Народ, хто не знав, як правильно сушити соняшник, треба його нагрівати до трьохсот п'ятдесяти семи градусів. Тоді він сохне правильно. Димить так, що нас, мабуть, космос видно. Оце ми нагріли, так нагріли, панове. Мені кажеться, там костер горить всередині. Хоч би нам пожарку не прийшлось визивати. Щось воно роздимлюється ще дужче. І це при тому, що ми відключили вентилятор. Це все серйозно, дуже серйозно. Дивіться, воно ж прям набирає і набирає температуру. Мені не подобається ця історія. Це дуже-дуже серйозно. Шутки шутками, але, мабуть, там всередині пожежа. Це капець. Оце так горить сушарка. Коротше, все. Більше ніяких соняшників в житті. Що?
Датчик наїбнувся.
Датчик? А, я її, да, не робить. Оцей последній раз. Бачите, як загорівся. Оце хто не бачив, як горить сушка, у всій красі. Народ, всім привіт. Трапилось у нас отаке от горе. Не питайте як. Коротше, вчора єлі затушили. В общем, біда бідою. Коротше, тушили соняшник кукурудзою, бо другого варіанта не було. Загорівся він у нас так швидко і неочікувано, що прийшлося зверху закривати доступ повітря зерном кукурудзи. Не багато, не мало, але декілька тонн точно перевели. І тепер у нас стоїть задача, як його це все діло откалібрувати одне від одного. Є варіант перевіяти зразу ОВС-кою, одібрати те, що по максимуму, а потім другий раз вже прогнати аеродинамічним сепаратором. Відділити за питомою вагою кукурудзу від соняшника. Оце така історія. Добре, що все, все більш-менш нормально закінчилося, сушарка вціліла, але дуже сильно постраждала. Так що, друзі, не все воно так у нас у нас буває гладко, бувають і такі моменти. Добре, що все більш-менш благополучно, що легким іспугом та трохи зіпсували зерна. Ну, буває і таке. Той, хто має свої сушарки, неважно, великі чи малі, аварійні випадки трапляються. Ми в цьому плані сьогодні не виключення. Отак виглядає аварія на сушарці. Дивіться, все розсипано. Соняшник, кукурудза і сушка наша підкапчена здорово. Горіла вона від середини і аж до самого верху, метрів три. В общем, довелося мені грузити його, це все діло цим. Грузити його, за-, закидати кукурудзою. Трошки горя, звісно, нам прийшлось пережити. Вон там попідзакапчувано все. Ну а що ти зробиш? Отака от біда.
Вчора ночі на тракторі. На тракторі працював як на маніту. Я так ще швидко ніколи не грузив. Сюди, мабуть, не, його, мабуть, опа, дзеркала. Ото не страшне. Ага. Все, ми його накидаємо. Все, все. Покажу пожарище. А причина загорання он в тому редукторі. Редуктор перестав робити, перестала працювати оця штука, сміситель. І все, семечка підвисла, набрала температуру швидко, загорілась. І горіло воно хто зна куди. Так що своєрідна штука. Такі є, бувають і такі ризики, які не завжди можна передбачити. Ось тут топка. Покажу вам, як топка виглядає. Оце топочна. Тут таке воно як турбіна. Вон знизу турбіна, а це все топочно. А оце датчик температури. Вчора показував сімсот градусів. Йому труба. Будемо брати новий, новий десь півтори тисячі. А оригінальний ще дорожче. Коротше, отак. Обладнання вроді би ціле, тут все вроді живеньке, ну все одно прийдеться заново все настраювати.